Дуже цікаво, що в цьому листі вперше за всі роки існування незалежної української держави прозвучало попередження, яке, властиво, можна навіть назвати погрозою, про те, що релігійні громади Української греко-католицької церкви в судовому порядку можуть бути позбавлені легального статусу у сучасній Україні. Щиро скажу, що ми думали, що час, коли переслідували церкву, вже давно минув. На сьогоднішній день жодна з церков, які існують в Україні, не має офіційного юридичного статусу церкви. Є зареєстровані одинокі релігійні організації, які належать до тої чи іншої церкви. Скажімо, у нашому випадку кожна парафія, кожне єпархіальне управління є окремою релігійною організацією. Тому зробити судовий позов проти усіх релігійних організацій, які належать до У Г К Ц, ну це просто нереально. Тому мені є досить цікаво, яким чином буде аплікуватись ця погроза.
Скажіть, чи є взагалі юридичні механізми, власне, заборони діяльності якоїсь церкви, і чи може це от лист бути підставою для початку такого процесу?
Ну, я думаю, що якщо немає, то при потребі будь-які механізми створюються. Бо це є питання, скажімо, виконання, так, якогось наказу чи якоїсь, якоїсь позиції. Зі свого боку хочу сказати, що мені ще поки що механізм невідомий. Бо це є безпрецедентна ситуація в історії незалежної України по відношенню до церкви. Чи такий механізм буде створений, як він буде діяти, ну, то побачимо.